Вітаю, друзі! Я Іван Лукавенко, хірург-мамолог в клінічному перинатальному центрі Пресвятої Діви Марії міста Суми, пластичний хірург. Тож будемо знайомі. Мої пацієнти – це жінки різного віку, які дбають про здоров'я і красу молочних залоз. Я консультую як дорослих, так і підлітків. Це дуже зручно, коли треба синхронізувати, погодити лікування між ендокринологом, хірургом і гінекологом. Тим паче, що в нашій лікарні також приймає і дитячий гінеколог. Наші пацієнти можуть пройти ультразвукове дослідження молочних залоз, фізикальний огляд, отримати консультацію щодо подальшого лікування, профілактики тощо. А якщо під час дослідження у пацієнта виявлено рак, тоді такі жінки скеровуються в профільний заклад, до онкоцентру. Якщо ми виявили передпухлинні хвороби, дисгормональні, тоді призначаємо лікування. Я раджу проводити профогляд раз на рік. Також мені відомо про е, страх пацієнток перед хірургією грудей, про рубці, деформації, каліцтва тощо. Але я вкотре хочу наголосити, що сучасна мамологія, хірургія в мамології вже давно одружилися на пластичній хірургії. І тому в більшості випадків будь-яке хірургічне втручання проходить без видимих на то деформацій молочної залози. Більше того, деякі жінки прагнуть поліпшити форму молочних залоз, проводять їх зменшення, збільшення або зміну форми. Останнім часом е, жінки задають питання, у кого може бути схильність до розвитку онкологічних хвороб молочної залози. Я хочу вкотре наголосити, що якщо ви маєте у своїй родині близьких родичів, хворих на рак, де чітко прослідковується ця лінія між мамою, сестрою, е, дітьми, то варто прийти на клінічне обстеження і, можливо, задуматися над проведенням генетичного тестування. До групи ризику також відносяться жінки, які мають супутні хвороби щитоподібної залози, яєчників. Крім того, якщо у пацієнта є доброякісні хвороби з раннього віку, які вражають дві молочних залози, тобто мультифокальні. Крім того, я раджу частіше проходити огляд жінкам, які вживають гормональні контрацептиви, а також всім абсолютно жінкам після сорока п'яти років, бо вік, на жаль, це також фактор ризику. Приходьте до нас за красою і здоров'ям грудей.